Всім привіт! Сьогодні у нас в огляді такий зарядний пристрій для акумуляторів absaar AB4. Він призначений для зарядки автомобільних і мотоциклетних акумуляторів, тобто на 6 та на 12 вольт. Максимально може заряджати акумулятори ємністю 120 Ах, максимальний ток заряду до 4 А. Є декілька режимів заряду. Ну, добре, давайте відкриємо, подивимось, що там усередині. Є інструкція з експлуатації. Ось невеличкий такий зарядний пристрій. Все, що необхідно, як кажуть, нічого зайвого. Штекер у розетку та дві клеми. Друзі, замовляв я цей зарядний пристрій на eBay. Вийшов він мені з доставкою 20 євро, це десь там 800 гривень. Друзі, ну давайте подивимося, що внутрі і з чого він складається, цей зарядний пристрій. Такий, на вагу він не дуже важкий. Ось оцей весь зарядний пристрій. Видно, є два трансформатора стоїть, мощний конденсатор електролітний. Все, збираємо в обратному порядку. Зараз розберемось, як їм користуватись. Поки я не забув, будь ласка, якщо вам не складно, підпишіться на мій канал. Ось тут посилання у правому куточку цього екрана. Ну, поїхали. Давайте включимо, подивимось, що покаже наш зарядний пристрій. Ось я його увімкнув. Є основна функціональна клавіша, мод, вона називається. Вона використовується для вибору режиму зарядки або скидання під час зарядки вашої вибраної функції. Давайте перевіримо, яка є зараз яка напруга без навантаження чи ні на клемах. Вмикаю на 60 вольт постійного струму. Під'єдную мінус до мінуса, плюс до плюса. Нічого немає без навантаження. Режим STD – це стандартний режим. Він на 12 вольт для стандартних акумуляторів напруги 14,4 вольта і до 4 ампер. У нас мігають дві клемки, бачите, так? Це сигналізує нам про те, що немає з'єднання, а як ми бачимо, його немає. Його немає. Або поганий контакт, або треба підчистити контакт, або невірно під'єднаний плюс або мінус. Давайте спробуємо під'єднаємо акумулятор. Ось у мене отакий акумулятор. Бачите, він на 12 вольт 65 ампер час. Соліте. Зараз поміряємо, що в нього є за напруга. Я тільки що зняв його з автомобіля. Навіть не міряв, не знаю, що там на ньому є. Ну, крутить він нормально. Показує 12,65 вольта. Бачите, так?
Добре, давайте під'єднаємо наш зарядний пристрій. Плюс під'єднуємо до плюса, красненький, і чорненький до мінуса. От коли показує, що і мігає, це як і на нашому смартфоні, це показує, що йде зарядка. Ось зараз стоїть стандартний режим STD. Це для акумуляторів 12 вольт. Він заряджає до 14,4 вольта та максимальним током в 4 ампера. Є ще режим AGM. Це акумулятори AGM. Він заряджає до 14,7 вольта і також до 4 ампер. Також є ось, бачите, така ось зірочка. Це зимовий режим. Він рекомендований для акумуляторів при температурі нижче 5 градусів по Цельсію. Також є режим на 6 вольт, бачите, горить. Це режим для мотоциклетних акумуляторів, тобто він заряджає від 7,2 вольта і до 2 ампер максимально. От бачите, загорівся акумулятор із ключиком. Це означає, що або акумулятор несправний, або у поганому стані, або невірно вибраний режим зарядки. От як зараз у мене акумулятор на 12 вольт, а я вибрав режим на 6 вольт. Він мені відображає, що це є помилка. Цей зарядний пристрій має також функцію пам'яті, тобто він повернеться в останній вибраний вами режим при наступній зарядці. Живиться цей зарядний пристрій від змінного струму 220 вольт 50 Гц. Номінальний ток споживання його всього-навсього 0,5 ампера. Початкова напруга заряду 2 вольта. Цей зарядний пристрій має 9-етапний цикл зарядки. Це важливо, якщо акумулятор повністю посаджений. Він його повільно буде заряджати, не буде швидкого вскипіння електроліту. Підійде цей зарядний пристрій до всіх видів свинцево-акумуляторних батарей від 6 до 12 вольт. А саме типи такі, як WET, AGM, GEL та MF. Що таке WET-акумулятор? WET? Це один із найстаріших свинцевих кислотних акумуляторів. Дословно, це батарея мокрих ячеєк. Використовується у них рідкий електроліт, а саме сіркова кислота і дистильована вода. AGM – це необслуговуємий герметичний акумулятор, у яких електроліт сконцентрований у скловолокні. Рідини в ньому як такової немає. Гель – це гелєвий акумулятор, в якому електроліт знаходиться між пластинами у спеціальному гелі. Вони здебільшого не обслуговуються і рідини в них також немає. І МФ – це теж свинцово-кислотний акумулятор з рідким електролітом і можливістю його обслуговування. А от якщо вказано SMF, то це такий же акумулятор, але без можливості доливання електроліту. Зараз перевіримо, який ток поживлює моя акумуляторна батарея при заряді. Я виставляю на 20 А, це на максимальний, постійного струму. І переставляю щуп, ось бачите, тут є на 20 А. Ком остається у мене на тому ж місці.
Ставлю так от, щоб було видно. Клему плюсову я беру у руку. Під'єдную, дивіться, 13,2, 13,6, 13,8 пішла зарядка і показує, який ток зараз бере акумулятор. 2 ампера. Ток потрохи падає, тобто акумулятор у мене майже заряджений. Чим більше він бере току одночасно, тим він більш посаджений. Ну, вже показує на зарядному майже 14 вольт, тобто у мене акумулятор стояв на машині повністю заряджений. Дякую за увагу. Наразі у мене все. Якщо будуть питання, пишіть у коментах, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!